Вот такий кораблик оригінальний «Одеса» в епоксидному корпусі. Був у мене на встановці G P S, правда, в півроку е, лежав, поки руки до нього дійшли. От. <clears throat> Поставив я отакі на нього габарити, встановив Twin G P S, отаку кришку зробив, ручку, петлю. Е, отак от зробив внутрі. Тут у нас Twin стоїть. Ну, понятно, дуже важко було все переробляти. Це я з такими корпусами не дуже. От, там у нас бистроз'єм, ехолот, лаки. Тут вона тепер на барашечках. Так, ззаду у нас тут такі габарити. Отаке відкривання. Механізм на шестернях, правда, еле поставив. От, потім руль труба, захист нержавійка. Ну, переробляти це не робити, понятно, що новий корабель, ну, повозюкатись трошки прийшлось. От. Якось так він виглядає. Прикольний, звісно, корабль, ну, часу займає дуже багато. Ці переробки. Зараз, понятно, я переробки точно брати не буду. Часу немає. Ну, може, коли буде якесь віконце. Також отакий от корабель вийшов. Так, отак от у нас руль. От. Ну, міняв тільки що, ну, не регулятор не міняв, нічого, там тільки площадки під них поробив. От, поставив автопілот, все упорядочив, як я роблю. Ну, от, отак він виглядає зараз. Якось так.